Моя сила, я дякую, більш ніж потребую я.
Вся слава Тобі. Вся слава Тобі на цьому місці, Боже. Боже, допоможи нам, Боже, прийти до Тебе, прийти в присутність Твою, Боже. Ми хочемо, Боже, доторкнутися до Твоєї одежі, Боже. Ми хочемо побачити, Боже, біля Тебе свої руки, Боже. Боже, ми благословляємо це місце во ім'я Ісуса Христа, Боже. І ми відчуваємо, як сложно іде поклоніння, Боже. Ми відчуваємо, що щось заважає нам, Боже. Но ми провозглашаємо Царство Боже на цьому місці во ім'я Ісуса Христа. Ела рамасандо ларе медасето ларе. Ето катала раманде ларе бадасето. Еботала раманде ларе бадасето ларе. Вся слава Тобі, Боже! Вся слава Тобі на цьому місці. Боже, благослови кожну людину, хто стоїть перед Твоїм обличчям, Боже. Хай помазання Духа Святого зараз, зараз стікається на кожну людину, на кожного, хто знаходиться поруч з Тобою, Боже. Боже, ми відкриваємо свої серця, ми піднімаємо руки до Тебе. Ела рамасандо ла реме де ла рея, ето катала раманде ла реба та сето ла ре, ело ромоде санто ла реме де ла рея. О, дякуємо Тобі, Боже. Боже, дякуємо Тобі. Боже, ми хочемо почути Тебе. Ми хочемо відчувати Тебе, Боже. Ми хочемо, щоб в кожній миті нашого життя, Боже, була Твоя присутність. Боже, навчи нас поклонятися. Боже, навчи нас молитися. Боже, навчи нас просто відчувати Тебе, просто слухати Тебе, Боже. Боже, як ми хочемо, щоб Ти навчив нас бути постійно поруч з Тобою. Боже, прости всі наші гріхи во ім'я Ісуса Христа, Боже. Хай ми очищаємося ім'ям Ісуса, щоб наповнитися тільки Твоїм, Боже, тільки Твоєю славою та силою. Алілуя! Слава нашому Господу Ісусу Христу! Сідайте, церква. Левіти будуть сідати теж. То сідайте, сідайте, сідайте.
Дмитро, брате, підходь. Ми ніколи нікого не виділяємо на служіннях, за кого не молимося. Ну так як брат вже стоїть на сцені, у нашого брата сьогодні день народження. Давайте звершимо молитву, благословим брата. Боже, ми дякуємо Тобі за нашого брата Дмитра. Боже, ми дякуємо за те помазання, Боже, за ту силу, яку Ти надарував йому, Боже. За те, що він постійно славить Тебе. За те, що він допомагає приходити до Твого престолу милості та благодаті. Боже, ми благословляємо його сім'ю, його дружину, їх дітей во ім'я Ісуса Христа. Боже, ні в чому і ніколи вони не будуть, Боже, турбуватися. Вони будуть тільки перед Твоїм обличчям, і вони будуть постійно стояти і казати: дякуємо, дякуємо, Боже, за те, що Ти є в нашому житті. Благословляємо його во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідай, брате. Церква. Сьогодні більшість це служителя, люди, які розуміють, що таке відношення з Богом. Вони розуміють, як воно відбувається. І більшості з вас не повинно це розказувати, як відбувається зустріч з Богом. Коли Бог чує вашу молитву, коли Бог відповідає вам і коли Бог вас не чує. І зараз ми будемо говорити на те, що таке поклоніння. Сучасне християнство в це слово надало інший смисл. Ми почали вважати, що поклоніння – це пісня, під якою ми поклоняємось. Поклоніння – це те, що ми там кожну неділю приходимо і кажемо: дякуємо тобі, Боже, за те, що ти в нашому житті. Але суть цього – це закладено з самого початку від нашого Бога, і на протязі всього Святого Письма ми бачимо ці речі, які Він нам постійно нагадує. З самого початку, з перших людей, яких Він создав та поставив на цю землю для того, щоб ми мали з ним спілкування, щоб люди поклонялися Йому. І до останнього часу Бог каже, що кожна людина, кожна жива істота преклониться перед Його обличчям. І ніхто цього не мине. Ніхто. І він постійно знає, з самого початку, коли Мойсей виводив єврейський народ з полону, з рабства, він надав саму головну заповідь – це поклонятися Богу. Він дав цю заповідь. Він показав, що це основа ту, яку він шукає від кожного із нас. Ми читаємо далі, що Бог шукає тих людей, які йому будуть поклонятися в духі та істині. Що таке істина? Істина – це Слово Боже. А Слово Боже вчить нас, щоб ми діяли по ньому в кожному дні, в кожній хвилині нашого життя. Я хочу звернутися до це книга «Вихід», 20 розділ з 2 по 6 стих. Дуже погано бачу, окуляри, як у Влада, потрібні. «Я Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетської землі і визволив тебе із рабства. Ти не матимеш ніяких інших богів, окрім мене, і не створюй собі рукотворних бовванів, чи жодної подоби того, що на небі, ані того, що на землі, чи в воді. Не поклоняйся, ані служи їм, бо я Господь твій, ревнивий Бог, який карає дітей, навіть онуків, за гріхи їх батьків, які мене ненавидять, аж до третього, четвертого поколінь. Але я буду віддано любити тисячі поколінь тих, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Амінь. Дуже цікавий розділ і дуже сумна історія в кінці. Я хочу, щоб ми ці вірші на декілька думок, які тут я особисто відчув, побачив. Це перше, що ми бачимо тут, і дуже часто це я чую від братів, які знаходяться, та сестер, які знаходяться в нашій церкві, які кажуть, у мене пустиня, це єгипетський полон. Послухайте, це саме для тих людей, хто вже має відносини з Богом. Бог тебе вивів з рабства. І Він не може тебе повернути назад. Але далі Він нам говорить, створюємо рукотворно. Рукотворно ми створюємо знову собі якісь богів, які ми починаємо поклонятися. І саме в цей час ми починаємо відходити від Бога. І що саме цікаве для людини, яка вже має відносини з Богом, ми повинні розуміти, що коли ми прийшли до Бога, якому віддали всі свої гріхи во ім'я Ісуса Христа, Він забрав нас з рабства сатани, і ми вже не можемо поклонятися іншим богам. І ми можемо, і Він каже, що я рівную це питання. І коли ти починаєш поклонятися комусь іншому, не Богу, він починає от ці страшні речі, які я читав, що він проклинає там, ну, там все, там, ну, це Бог каже. Якщо він таке каже, значить воно так і є. І читаючи далі, Це вже посилання від Луки, 4 розділ з 5 по 8 стих. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як Бог показує нам, що Він хоче від нас. Він показує, що Він хоче, щоб ми йому поклонялися. Щоб все наше життя, воно було в поклонінні до Бога. І щоб ті речі, які постійно трапляються на нашому шляху нашого життя, не відволікали нас від Бога. І він далі написано в цій книгі, щоб ви зрозуміли, Бог претендує на ваше поклоніння, і дьявол претендує на те, щоб ви поклонялися йому. Тоді дьявол підхопив його і за одну мить показав усі царства світу. І мовив він: я віддам тобі всю владу і славу цих царств, тому що це було надано мені, і я можу віддати їх тому, кому побажаю. Тож, якщо поклонишся мені, це дьявол каже Ісусу, поклонися мені, все буде твоїм. І у відповідь Ісус промовив, у Святому Письмі сказано: поклоняйся Господу Богу своєму і служи одному Йому. Амінь. Зрозумійте одну саму головну річ, що таке поклоніння. Це те, за що хоче бачити від нас Бог, і те, за що бореться дьявол. Які царства він каже? Ми постійно читаємо, і нам вважається, що він каже про якісь там багатства, за якісь там мерседеси, чи там дачі. Ні, він дає інші речі нам. Хвороба. І ми починаємо поклонятися цій хворобі. Ми стаємо на коліна перед цією хворобою. А Бог каже, не ставай. Це буде для тебе створений якийсь ідол. Він каже, в цей мить ти повинен поклонятися мені. Коли хворіє дитина, коли дитина має якусь залежність від нарко чи алко, вона стає цим рукотворним ідолом, про який нам каже Бог. От ці речі постійно нам закидує дьявол для того, щоб от ми могли вклонитися йому. Він хоче, щоб ми це робили. Но протистояти цьому питанню ми можемо тільки, коли в нашому житті поклоніння Богу буде стояти в основі. Що це таке? Як воно відбувається кожного дня? Послухайте, ми кожного дня стаємо в питанням, що ми сьогодні будемо согрішати. Кожен з вас, навіть хлопці на ребцентрі, самі святі монахи, я вас називаю монахами, бо ви знаходитесь в самому класному часі, що у вас немає можливості створювати собі самостійно якісь проблеми, а у нас є такі можливості.
І ви теж кожного дня стаєте з питанням, кому ви будете сьогодні поклонятися. Як буде проходити ваш день? Яким богам ви будете постійно говорити, як багато людей пішли з церкви на заробітки? Як багато було цих людей? Ну, я знав дуже багато людей, класних служителів, класних людей, які постійно були, вклонялися, приходили кожну неділю, вони служили, вони вклонялися Богом, і потім у них з'являлась робота, яку вони ставили, ушли повністю. Скільки ми з цих людей вже похоронили? Багато. Воно отак працює. Бо Бог каже, що ви, коли ви відходите від мене, ви створюєте собі рукотворні якісь божества. Ну, він сказав, ви прокляті. І не тільки ви, а всі, хто будуть за вами, всі ваші покоління. Це дуже, дуже страшна річ, яку ми повинні розуміти, як люди, які ходять перед обличчям нашого Бога. Ми повинні розуміти, що кожного дня Бог дивиться, кому ми вклоняємось. Кому ми вклоняємося, коли ми встаємо? Біткоїнам, який ми завели собі на рахунок. Ну, ми вклоняємося їм. Ми розмовляли щиро з братами про це питання, що воно починає володіти нашому. Це рукотворний створений ідол, про якого каже Бог. І він дуже погано на це смотрить. Коли ми встаємо і дивимося порнографію в туалетах, чи хто там де дивиться ці питання, те ж саме. Коли ми знаходимося на роботі і починаємо обманювати якісь речі, не домовляти, когось обманювати, щось вкрасти, та там 5 гривень, що воно там, ну, це ж я не вкрав, а заработав. Ну, це... І кожного разу стає питання в цьому. Коли ми обманюємо, що перше в нашій голові відбувається, коли нам незручно відповідати на якісь питання? Я по собі це кажу. Мені, коли досі задають якісь незручні питання, перше, що до мене приходить, це обманювати. Добре, я навчився жити у правді. Я можу сміливо сказати про ті речі, я сміливо можу сказати про ті речі, які, про свої промахи якісь. Я навчився в цьому. Ну, для цього мені потрібно було 10 років, щоб навчитися цим питанням. Я не хотів, щоб ці речі володіли моїм життям. Я постійно хочу для того, щоб перед обличчям Бога я мав добрий статус. І Усе Святе Письмо нам показує на те, що ми будемо постійно комусь поклонятися. Немає дню, коли ви комусь не поклоняєтесь. Немає такого дню. Є тільки дві речі. Ви поклоняєтесь Богу, либо ви поклоняєтесь дьяволу. Самостійно вашого шляху немає. Немає цього шляху. І ми це розуміємо, читаючи з письма. Це добре, коли ми розуміємо це, читаючи з письма, коли Дух Святий відкриває нам це питання. Але багато людей цього не розуміє. Для чого нас Господь посилає на Євангелія? Для того, щоб ми ісповідували спасіння, ісповідували Ісуса Христа, який може вивести з будь-якого полону. Ну і як багато людей і нас кожного дня повертається до тих ідолів. Якщо ви пам'ятаєте ці історії, коли Мойсей піднявся на гору отримати слово від Господа, вся церква там уже зліпила собі якісь речі, які, ну, Бог каже, ну, це прокляття. Ми читаємо, що Бог шукає тих людей, які будуть поклонятися йому в дусі істини. Послухайте, ми повинні розуміти одну головну річ. Бог знайшов нас. Кожного з вас знайшов Бог. Не ви самостійно його знайшли, а Бог. Чому Він вас знайшов? Бо ви маєте змогу поклонятися йому в духі та істині. Тобто кожен з нас має на це сили. І коли ми кажемо, що ми знаходимося в якомусь полоні, пустині, ми самостійно це робимо. Ми самостійно робимо ті речі, які нас віддаляють від Бога. І дуже сумно дивитися на своє життя, коли ти робиш такі речі. Дуже сумно дивитися на людей, які багато часу. Я от хлопцям з реабілітації кажу, що дуже класно дивитися на вас, коли ви возростаєте. Коли ви приходите, одна людина прийшла, вона мертва приходить. Слова Симоняна, які він дав для нашої церкви, це було пророче послання. Він не розумів що нашого головного генерального відкриття, що ми займаємося служінням, спасати взятих на смерть. Він дав нам посилання, це дуже крутий пастор, який двіжим Духом Святим. Він каже: друзі, ви маєте помазання на воскресіння мертвих. До вас приходить мертва людина, наркозалежна, алкозалежна. Вона приходить мертва. Ви її народжуєте, ваша церква, ну не ми особисто, церква має таке помазання, народжує цю людину. І круто дивитися на це. Коли прийшов труп, і він починає зростати, він становиться якоюсь людиною, у нього з'являється помазання, він починає служити. І дуже прикро, коли Відбувається річ, коли він вибирає іншого божества. Як багато ми ставимо на перші плани особистий комфорт, особисті якісь речі, фінансові благополуччя для себе і віддаляємося від Бога. Як багато гарячих служителів, якими були такі ім'я, там, фамілії, ну вони були от во всіх служіннях. От, ну, во всіх. Були люди, навіть у нас є такий синдром, ми одну фамілію, синдром такий є вже, ну це як хвороба. Вони от взагалі в кожному служінні, вони тут, там, в будь-якому служінні. І потім вони вибирають щось інше. І людина, яка мала помазання від Бога, вона просто робить собі божество якесь і відходить від цього. Що відбувається? Я не хочу читати ці страшні речі. Я коли читав цю главу, думаю, Господи, там такі речі, там всі прокляті, там декілька колін. Ну, ми повинні розуміти, що це істина, яка прописана в Слові Божому. І ви повинні розуміти, особливо ті, хто вже заявляв перед Богом, як багато ми кажемо слов. Я постійно говорю, не кажіть того, в чому ви не впевнені. Як багато людей робили заповіти з Богом і казали, що вони будуть служити, що вони будуть... Служіння Богу – це поклоніння Йому. Поклоніння – це повна залежність від того, кому ти поклоняєшся. Повна залежність. Колись ті, хто залежні, вони розуміють, що таке поклонятися залежності. Все ваше життя, кожна ваша хвилина, всі ваші думки, всі ваші гроші направлені на те, щоб здобути оце божество, яке ви створили собственноручно. І вам буде простіше зрозуміти, кого шукає Бог. Людину, яка повністю буде жадати знаходитися поруч з ним. Людина, яка буде постійно хотіти принести в першу чергу плод Царства Небесне. От таких людей шукає Бог. От за таких людей Бог каже, я вас шукав. І коли ми вже знайдені Богом, ми повинні розуміти, що наше поклоніння – це наше зусилля, те, що ми робимо самостійно кожного дня.
Бог нас сказав, що ви можете це робити, але залежить все від нас. Як ми будемо, класно, коли хлопці посвящаються, коли люди виділяються в служіння, але є люди, які працюють, люди, які знаходяться постійно в миру, які кожного дня стикаються з такими речами, які постійно ставлять вас на вибори. І от тут постійно потрібно ставити правильні пріоритети. Як українською пріоритети? А? Так і буде? Добре, дякую, Владик. От особливо від тебе, брате. Твоя українська, дякую, що ти не перевершена. Я себе особисто постійно ловлю на такої думки, що поклоніння для мене – це частина служіння, це пісня. Ну, більшість людей так починає, там деякий час ти в церкві знаходишся, і для тебе воно становиться, слово поклоніння становиться іншим. Ти не надаєш йому уваги цьому слову, цьому дійству. Спам'ятайте все, що ви читаєте, постійно написано поклонятися Богу, поклонятися Богу. Життя віддай на поклоніння Богу. І якщо ми кажемо, що ми служителі, як багато ми заявляємо про це, особливо хлопці з реабілітації, та й ми всі, як часто ми кажемо Богу, от я, візьми мене, а потім Бог тобі каже, ну добре, ти хотів, 20 тисяч доларів потрібно на служіння. А ти говориш, та ні, ну я ж про інше, я ж не про це тобі сказав. Як часто ми кажемо Богу, я от особисто, я пережив останнім часом такі речі, я молив Богу, Боже, дай мені в моєму служінні капеланському на цей рік якийсь інший напрямок, де ми будемо більше в нагоді, де ми зможемо, бо на фронт їздити дуже дорого, дуже дорого. Ми не збираємо таких грошей, які потрібно туди відвозити. І Бог показав мені там речі, Він зводив людей, воно все отак організовується. І я кажу, Боже, круто, так все класно, дякую, що відповів на моє. А потім стає питання, де потрібні моє поклоніння йому, моя довіра йому. Це мій час, який мені потрібно туди постійно витрачати. Це мої фінанси, які я заробляв минулого року, а в цьому році потрібно його віддати. І ти починаєш думати, А що, ну, поклоняюся я Богу чи не поклоняюся? І дуже важко стає. І більшість людей, які особливо служителі, до вас постійно каже Бог, постійно каже Бог, прийди і поклонись своїм життям, прийди і поклонися своїм часом, зроби щось для мене. Це буде поклоніння. Ну, хто скаже, що ні? Ми постійно чуємо, як часто ми ігноруємо ці речі, коли Бог нам каже, я роблю це постійно, я роблю це постійно, я постійно шукаю більш легкого якогось служіння, а Бог нас постійно толкає на ті речі, які Він бачить. І коли ми кажемо, що ми йому поклоняємось, тоді ми повністю йому віддаємося. Ми не ставимо свої якісь умови, ми не ставимо речі поперек Його слову. Я хочу, щоб кожен з нас зараз в молитві, я би запропонував, щоб левіти нас повели далі в поклонінні Богу, щоб діакони вийшли на це місце, і ми звершили молитву за кожного, щоб ми просто, без ніяких питань, помолилися один за одного. Щоб ми благословили, і хто має якогось божка, який він самостійно, особливо своїми руками створив, він мог зараз сказати: Боже, я відмовляюся від нього. Я зараз хочу сказати: Боже, моє життя, воно належить Тобі. Я не хочу, якщо нам потрібно просити сили у Бога на те, щоб відмовитись від цього всього. Дуже багато іспитів в нашому житті. Дуже часто ми хочемо бросити все і відійти від Бога, і нам кажеться, що це буде простіше, що це буде, ну, на цей час єдине рішення, але це обман. Це дьявол вже заставляє поклонятися йому. Він вже починає вас обманювати. Його основне завдання – це вас знищити. І тільки у Бога є ті речі, які Він створює. Із мертвої людини Він робить живу. Із немощної людини Він робить сильну людину. Із людини, яка нічого не могла, Він створює мощного служителя. Тільки життя наше повинно бути поклонінням. Брати, сестра, виходьте, діакони, повертайтеся до церкви. Церква, виходьте на молитву. Не обов'язково щось комусь сказати.
Бог бачить ваші серця. Він знає, що вам потрібно. Ви знаєте, що вам потрібно. Бог кожного дня каже ваші серця. Почніть його слухати, відповідати своїми діями, і це буде називатися поклоніння. Саме це шукає Бог в нашому житті. Еля рама санта ла рама де ла рея. Ето сото ло роман де ла реме де санта ла рама де ши. Ела рамате санто ла реме де сато ло реме басабо ло раем. Боже, ми дякуємо Тобі. Боже, ми молимо Тебе, Боже, благослови своєю присутністю. Боже, навчи нас відмовлятися від богів, які ми самостійно створюємо. Вся слава Тобі, Боже. Боже, ми поклоняємось своїм життям Тобі, Боже. Сіла рама санта, масадо ла реміда, масала рея.